Вітаю вас, мої любі діви! Сьогодні ми дивимося, що для вас приготував лютий місяць 24-го року. І розпочнімо із головної карти місяця для вас. І це базилик із, як же ж це перекласти? Воз'єднанням, так. Тобто ви втратили щось або якісь зв'язки у своєму житті, і зараз ви воз'єднаєтеся із ними у лютому. Дуже цікаві енергії цього лютого. У багатьох знаків я бачу схожі речі. Щось хороше станеться цього лютого, скоріш за все. Але давайте не будемо забігати наперед і поговоримо про вас, любі діви. Якесь воз'єднання може бути із якимсь другом, подругою дитинства чи молодості, з яким ви втратили контакт, або із родичами, з якими був втрачений контакт, або із коханим, з яким, можливо, ви навіть розлучалися з якихось причин, і ви знову воз'єднаєтеся із ним, або із певною роботою, так, певною професією, можливо, для когось із вас, можливо, ви були у декретній відпустці, чи втратили роботу з якихось трагічних причин, чи хворіли і не були в контакті з цією роботою, але ви повертаєтеся, так, воз'єднуєтеся із тим, що до цього було важливим для вас. Це щось хороше, це щось важливе, це щось, що примножує вашу силу. Це не щось таке, що буде навпаки забирати вашу енергію. В результаті цього воз'єднання ви станете сильнішими. По базиліку це саме так трактується. Ви станете сильнішими. Що ж, чудово, чудовий початок. Давайте візьмемо ще карти, аби дізнатися більше, що це за воз'єднання буде у дів у лютому місяці. Ага, і дух ведмідя із зціленням. Зцілення. Можливо, дійсно ви хворіли і по здоров'ю вимушені були щось полишити або когось, або якусь справу, то тоді на вас вже очікує зцілення, яке вам допоможе воз'єднатися із цим. Можливо, це, власне, є про воз'єднання із вашою власною силою, <laughs> вашим власним тілом здоровим, так, яке ви втратили на певний час.
Можливо, ви народжували дитину, я чогось для когось із вас це чую. І, звісно, що ваше тіло, воно змінилося, і йому потрібен був час, аби знову адаптуватися, так, до цього стану, коли вагітності немає вже, або годували груддю. Але певне зцілення відбувається. І це також дуже може бути не тільки про тіло, звісно, а про стосунки. Тобто, якщо ви з кимось розлучалися або навіть посварилися з кимось, хто разом із ким ви були сильними, разом із ким ви були щасливими. Тобто це не про якісь погані аб'юзивні стосунки, які повернуться, ні. Це навпаки, хтось, хто підтримував вас і кого підтримували ви, і разом із ким ви були командою, силою такою, так? І відбудеться тоді зцілення цих стосунків, і ви воз'єднаєтеся. Дуже цікаво. Так, чи видно вам ваші карти? Так, візьмемо ще карту для вас. Звісно, що вас багато, любі діви, і для кожної з вас це може бути різне воз'єднання. Для когось із вас у стосунках, для когось із вас із вашим тілом. Так, рух, бачите? Так, для когось із вас це дійсно про таке зцілення фізичне або психологічне. Так? Якщо були якісь певні проблеми у цьому плані, то зцілення відбувається, відновлюється рух у житті. І це вже також не перший розклад, у якому я оцю енергію ловлю того, що був застій певний, а зараз буде рух. Це, напевно, колективні такі енергії, які на нас усіх впливають. Ось і у вас буде рух. Але не просто буде рух після застою, так? А це буде певне воз'єднання, і це буде такий рух більш потужний, ніж ви робили без цього воз'єднання. Тобто, знаєте, це як якась колаборація, як якесь партнерство, в якому ви сильніші, ніж на самоті, так? Обидві людини, чи може бути тут навіть більше двох людей, так? Якась команда така певна, команда, в якій ви сильніші, як кажуть, 1 плюс 1 дорівнює там 3, наприклад, так? Бо коли ми наші сили поєднаємо, ми стаємо сильніші набагато, чим кожен із нас, якщо просто приплюсувати наші сили, розумієте? Бо ми створюємо ще щось, ще щось нове, силу цих стосунків, бо ще є не просто я і ти, а є я, ти і ми, як певна сутність додаткова. Я сподіваюся, я зрозуміло це пояснила, бо це такі речі, які не дуже просто пояснити.
Але дуже хороша енергія, більше сили, воз'єднання з кимось або з чимось. Це може бути не обов'язково люди. Воз'єднання з чимось може бути з вашою справою улюбленою, наприклад. Так? І, наприклад, якщо ви працювали на неулюбленій справі, наприклад, так, були змушені покинути те, що ви робили до цього, і ви заробляли певну суму грошей, то коли відбудеться це воз'єднання із вашою справою, яка насправді вам по долі прописана, то ви будете заробляти більше. Тобто тут такий момент, що після цього воз'єднання все піде на краще, все почне рухатись швидше і все буде простіше вам даватися. Але спочатку потрібно зцілити це, аби це воз'єднання відбулося. Саме тому воно ще не відбулося. Воно відбувається у лютому, тому що до цього був час зцілення. Тобто треба було дати час на зцілення цих або стосунків, або тіла, або проєктів певних. Тобто воно мало відбутися, і через це була оця затримка, я чую, затримка. Якась була у вас затримка, любі діви. Так, everything is fine. <laughs> Все чудово, і це карта додаткова до десятки мечів. І це певний кінець, кінець певного періоду. Кінець певного періоду, королева жезлів. Так, вам потрібно було зцілити певні рани, які були нанесені вам у минулому. Знаєте, як оце кажуть, зализувати рани, що він зализує рани. Якось не знаю, чи правильно сказала, але це певний період, тобто треба дати час, аби ці рани зцілилися, так? І потім вже повернутися до цього воз'єднання і до цього руху. Можливо, що це про стосунки, можливо, що це про якусь діяльність, яка нанесла вам травму. Ну, не знаю, може, ви хотіли відкрити власну справу, і ви спробували, але у вас не вийшло. Або ви хотіли розпочати вести ваш блог. Ви розпочали, на вас купа хейту навалилася, кожне слово, кожен коментар вас дуже вразив, дуже ранив, і ви мали дати собі певний час, аби відновитися після цього і з цим досвідом вже повернутися до цієї справи, але не з стану болю, не з стану оцієї жертви якоїсь, так, а із стану королеви.
І так само і в стосунках, можливо, ви конфліктували, ви наговорили всякої фігні образливої одне одному, але ці стосунки роблять вас сильнішими, тому примирення і воз'єднання станеться. Але спочатку треба ці травми зцілити було, розумієте? І ви цей шлях вже пройшли. На лютий місяць я бачу, що цей шлях завершується, і ви вже повертаєтеся у стані королеви. У цю ситуацію, у це партнерство, у це воз'єднання. Шестірка пентаклів, так, знову ж таки, я чую, що це воз'єднання із чимось із вашого минулого. І воно дуже приємне, і воно приносить багато подарунків, подарунків долі, знаєте, і подарунків матеріальних так само. Четвірка мечів. Угу. Тривожні, тривожні енергії, ви не могли спати, ви не могли заспокоїтися через цю ситуацію, через цю розлуку, так, із людиною або зі справою, або із власним здоров'ям. Але ви мали відпочити, ви мали цю, якась як пауза була, знаєте? Якась була пауза, яка була задля того, аби ви зцілилися. Вам тут багато карт про це говорить. Можливо, ви останнім часом часто задавали це питання вищим силам. Чому ми не воз'єднуємося, коли вже це станеться, ну скільки можна, може щось ви таке в них питали, то тоді вони вам хочуть відповісти. Це тому, що ти мав відпочити, набратися сил енергії, щоб зараз у цьому воз'єднанні примножувати якісь блага разом з цією людиною або з цією справою у твоєму житті. Трійка кубків, так, це якесь святкування навіть. Святкування якесь, якогось воз'єднання, зустріч. Це може бути дійсно зустріч із людьми, з якими ви давно не бачились, і якимись подругами, наприклад. І ви можете на цій зустрічі якось спонтанно вирішити разом щось зробити, знаєте, і або навіть якийсь бізнес-проект, або просто там кудись поїхати, щось зробити разом, що запустить рух у ваше життя і що принесе вам матеріальні блага. Усім вам. Ви разом сильніші, разом сильніші. Лицар мечів. Угу.
Так, справедливість. Угу. І дев'ятка пентаклів. Чудово, чудове закінчення вашого розкладу. Це точно принесе якісь матеріальні блага, бо дев'ятка пентаклів – це карта розкошів, багатого життя у достатку, карта врожаю чудового. Бачите, який тут врожай. Але це має бути справедливо. Щось таке цікаве я для вас чую, воно може бути дуже специфічне таке, любі діви, для когось із вас. Чому вам раніше це не давалося? Бо ви маєте це зробити у цьому воз'єднанні з якимись людьми. Бо було б несправедливо. Ви рівні, ви рівні. І було б несправедливо дати комусь із вас, а комусь із вас не дати. Я сподіваюся, ви розумієте, про що це, бо я не дуже розумію. Але для когось із вас це дуже важливе повідомлення. Якщо ви запитували, чому так, то ось це відповідь. Зараз настав час вам воз'єднатися і разом примножити блага у вашому житті. Тільки разом, бо це є справедливо. Ви занадто швидко щось хотіли. І ви були не готові це отримати. Вам потрібен був час зцілитися спочатку. І ще, можливо, він потрібен, бо лютий же ж це не один день, так? Спочатку зцілитися, потім воз'єднатися з цими людьми і разом із ними у цій співпраці, у цьому, це може бути навіть не обов'язково праця, бо тут у нас все ж таки трійка кубків, а не трійка пентаклів. У цьому, як це сказати, взаємодії. Це якась така більш душевна взаємодія, творча, можливо, взаємодія, емоційна. У цьому воз'єднанні ви примножуєте блага для кожного із вас. І тільки так ви можете це зробити, бо тільки це справедливо, а вищі сили хочуть бути справедливими. Дуже цікаве передбачення для вас, любі мої діви. Воно дуже хороше насправді, бо у вас і зцілення відбудеться, і матеріальні блага, і життєва енергія, сила, і воз'єднання. І це воз'єднання, воно буде для вас святом, бо трійка кубків – це святкування.
Тобто це щось дуже приємне, рух якийсь запускається після періоду застою так само. Але тут є певний урок у цьому всьому, зашитий вищими силами для вас. Певний урок, у якому вони хочуть навчити вас справедливості і навчити вас давати собі і вищим силам, і іншим людям давати час на те, аби вони зцілилися, на те, аби вони зросли і стали готові так само і з вами воз'єднатися. Може, це не тільки про вас, може, це про цих людей, може, ви з ними конфліктували через те, що вони мали ще вивчити якийсь певний урок. І тут вищі сили від вас просять бути, як це сказати, дати людям шанс виправитися, можливо, дати людям шанс. Бо тільки коли ми даємо шанс іншим людям, і коли вони дають шанс нам, ми можемо зробити оцю магічну формулу 1 плюс 1 равно 3. І тут, до речі, три дівчинки, може, це мається на увазі і дві людини. Бо третя – це оця сутність, так? Це сутність енергетична ми, яка народжується із такого партнерства, із такого справжнього міцного союзу. Ви рівні. Тут навіть знак рівності. Сприймайте на рівних цих людей, з якими ви воз'єднаєтеся. І тоді ви зможете разом гори звернути. Ось таке я чую для вас. Дуже цікаво. Сподіваюсь, ви зрозуміли, про що це. Якщо вам хочеться і ви можете це зробити, поділіться тоді в коментарях, що це за ситуація у вас така виникла. Також, якщо вам сподобалось це передбачення, ставте йому, будь ласочка, лайк. І підписуйтесь, звісно, на цей канал, аби не пропустити мої наступні відео. А я бажаю вам всього найкращого. Бувайте, любі мої діви!